Про спідничку в піксельна спідничка. Да. Якраз ми тільки перекинули нас з Бомбаса в Миколаїв. І я після цієї евакуації був трохи не в собі ще, і я зустрів ту людину в Одесі. Вихідні були, поїхали в Одесу. Був такий момент, коли так, поїхали в Одесу, треба випити пиво, бо щось уже, ну все. Відпросились, поїхали. І зустрічаю в барі цю людину, мене знайомлять, і я кажу, да, і я кажу: мужик, ти що, ну, в тебе вообще все з головою в порядку?
Автора пісні, да?
Каже, та чого ти, Андрюха, в мене там військові в кліпі, і це ж для того, щоб їх підтримати. І от це така от, і довелось людині, я не знаю, зрозуміла вона чи ні, пояснити, що тебе будуть бити просто за таку хрень. Ну, типу, яка піксельна спідничка, ти що, жартуєш? Люди втрачають руки, ноги, воюють, дівчата воюють, ну, штурмують посадки, дівчата, яка піксельна спідничка? Це мене дратувало. Але, може, треба зробити хоч невеличку, але знижку, тому що ця людина не є безпосереднім учасником подій. Да? Вважайте, дуже важливо вважати, що ти несеш, і яке це може бути, мати відзеркалення на людей, які, ну, намагатися треба ставити себе на місце. Я розумію, що це важко, але треба намагатися ставити себе на місце тих людей, про яких ти будеш писати.